Квартири у Києві одні з найдорожчих у Європі, коштують подекуди у два рази більше, ніж у інших регіонах України. Не відстає за рівнем ціни і житло у новобудовах передмістя столиці. Проте такі ціни штучно завищені, розповідають автори проекту «Місто Сад». Новий житловий комплекс, що нині будують неподалік Києва у Білогородці, вже привернув увагу споживачів одними із найнижчих цін на житло київського регіону – від трьох тисяч дев'ятисот гривень за квадратний метр.
Мы строим сейчас в Хмельницком регионе, мы строим сейчас в Винницком регионе, мы строим в Ровно. Когда мы проанализировали рынок Киева, э, мы увидели, что себестоимость строительства в Киеве абсолютно одинакова, даже в чем-то ниже, чем в регионах, за счет более дешевых, ну, строительных материалов, за счет логистики, за счет, ну, ряда других факторов.
Проект «Місто Сад» вирізняється не лише за вартістю житла, але й за унікальністю концепції. За проектом це ціле містечко, що розраховане на п'ятдесят тисяч мешканців, із трьома школами, сімома дитячими садочками, гіпермаркетами, лікарнею, фітнес-центрами та офісними спорудами. Головна ідея проекту – комфортне життя із продуманою інфраструктурою у передмісті столиці. «Місто Сад» – це житло трьох рівнів – таунхауси, квартири класу стандарт та преміум. Вже майже збудована перша вулиця таунхаусів, а перші дві багатоповерхівки завершать наприкінці цього року.